Подобається мені тільки такий мужчина, котрий не думає, що може зробити зі мною все, що заманеться.
А чи ти знаєш, що такі слова я міг би взяти тебе до гарему невільницею?
І мав би тільки невільницю. Коли вони переслідували тільки мене, я їм прощала. Але тепер, тепер, коли вони переслідують не тільки мене, а й переслідують нашого сина, я не в змозі більше терпіти, тому що я боюся за нього. Вони хочуть його погубити.
Говори, я чекаю. Хто б не була ця людина, вона помре.